Щось вона виглядає якось тоненько. Скільки ваги вона витримує?
Дивись, от в мене сто кілограмів ваги, я на цю сходинку заладжу, то якби з нею нічого не відбувається, не прогинається жодна з деталей, тобто вона взагалі розрахована до ста двадцяти кілограмів навантаження, ну, типу, на сходинку, коли ви на неї заходите. Це вона є великого розміру сходинка етажерка і маленького сходинка, яка, грубо кажучи, перетворюється в табуретку. Тобто її можна використовувати як сидяче місце, а можна так само легко скласти, ось таке положення і перенести. Деревина тут іде ясень, е, фарбування будь-якого по кольору. Ну, от самі популярні це, е, дерево під лак або ось колір венге також дуже часто обирають. А так там можна хоч і блакитну, і зелену її зробити. Єдине, що доведеться почекати, бо це дерево, такий строк виготовлення. І ця також складається. Тобто її можна заховати десь за шафу поставити, або навіть в саму шафу збоку. У мене там, наприклад, є така довга шафа, можна її збоку там сховати. Коли треба, ви дістали і поставили. Дуже зручні штуки. чотири чотириста, дві вісімсот. Замовити можна на сайті Soloha точка U A, в шапці профілю телефон для зв'язку.